Перший етап десятого всеукраїнського чемпіонату гібридів цукрового буряка та кукурудзи провели на полі компанії «Агропродсервіс» десятого жовтня. Під час заходу визначали кращі гібриди цукрового буряка, які виростили на демоділянках. Загалом посадили двадцять два гібриди буряка. На кожен відведено по чотири рядки довжиною двісті метрів. Зібрані плоди зважили, відібрали зразки, які відправили у лабораторію.
Всі гібриди цукрового буряку, вони вирощувалися в однакових умовах. Ось, і ми будемо мати результати і будемо визначати цукристість цукрового буряку, а також врожайність одного гектара.
Чемпіонат має велике значення для аграріїв, адже за його результатами обиратимуть кращі гібриди для майбутнього посіву.
На основі цього проведеного чемпіонату ми, як компанія, на полях, яку проводить чемпіонат, і плюс партнери, які з нами співпрацюють, будуть проводити підбір на слідуючий рік, які будуть сіяти гібриди буряка і кукурудзи.
Компанії-учасниці чемпіонату цьогоріч представили нові гібриди, які відрізняються часом дозрівання, розмірами та стійкістю до певних хвороб.
Компанія ка ве завжди була лідером в галузі цукрового буряку вирощування. І ми розраховуємо, що цього року так само наші гібриди проявлять себе як з найкращої сторони.
Не боїмося участі. Багато компаній, бачу, відійшло, тому що більш, минулі чемпіонати була більш розширена лінійка. В цьому році тільки двадцять два гібрида і вісім з них наші.
Результати повідомлять на чемпіонаті гібридів кукурудзи, де й відбудеться нагородження переможців.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.